Привіт-привіт, народ. Кого цікавить залізо, кого не цікавить, вже можете не дивитися. Більшість жінок, можете далі переключати, слухати якусь іншу байку, можливо, навіть на іншому каналі. Це відео невеличке буде, надіюсь, побачимо, бо змерз вже в пальці, прихворав, захрип, але хочу щось свіженького вам підкинути, такого якоїсь баляканини. От. Бачите, стоять в хліві до яслів наші їжачки, чекають, поки ми їх погодуємо. Лісапед, лісапедний батальйон. Фашист, німецький, німецький, хороший німецький лісапедик. От, ну і от такий мотоциклет. А ну, знатоки, розкажіть, що то за мотоцикл зараз. Зараз, зараз, зараз я вам. Та ні, я вам сам розкажу, знаєте що. А хто там може щось більше за мене знає, то підправте, підкажіть. З задоволенням послухаю, що ви розкажете мені. Значить, дивіться. Це на сьогоднішній день по документах К-750. По документах. Ну і, в принципі, раз в документах пише К-750, значить, то є К-750. Чи ви не згодні зі мною? От. Ну, рама. Скажу вам такий ще фокус, що К-750 новіших випусків, К-650 і МТ-9 дуже багато схожих або навіть ідентичних запчастин. Скажімо тако, я вам розкажу, а ви собі хочете. Ці сідла МТ-11, МТ-10, 12, К-650, К-750, МВ-750. Знаєте, що таке МВ-650? То МВ, то мотоцикл військовий. Оці сідушки. Так, чекайте, народ, закрилися двері і замало світла для вас. Бляха. Ці сідушки, задні, передні, вони абсолютно ідентичні. Щось буде хтось умнічати, не слухайте, вони всі однакові. Що ну, передня, задня, як би сказати, лапухи. От по цього місце, по той амортизатор однакові. Ну, звісно, кронштейни різні. Тут, бачите, такий впереді, ззаді трошки інакший. Так, рішили. Значить, то можна сказати К-750. Цей фонар задній такого плану стояв він і на МТ-9, і на Іжах 56-х.
Планета, по-моєму, 2 теж такий стояв. Ну, К-750 теж. К-650. Вот. Це теж, можна сказати, оригінал. Тепер заднє крило. Заднє крило, оце заднє крило, це звичайний МТ, МТ-10 або МТ-11. Бо МТ-9 воно було довше, кажуть, на нього довге крило, а К-650 і К-750 воно калітка називають, воно ще тут відкривалося, знаєте, щоб зручніше було знімати заднє колесо. Та що таке? Ось різкість пропала. Ось милого. Так. О! Поняв, чого пропало. Якесь сміття попало на камеру. Вот. Значить, крило тут явно, як то кажуть, як корові сідло. Тепер ця хреновина, підкрильник. Оце звичайної МТ. МТ-9 або МТ. Ну, коротше, не К-750, це точно. К-750, воно має бути таке трошки дугою. От, вияснили. Тепер задні амортизатори. Оце є оригінальні задні амортизатори К-750. Отакі закриті. От, пластмаса, бачите? Вот. Вони не дуже часто бувають на мотоциклах, бо їх масово дядьки ставили вже звичайні МТшовські. Задній міст. А що таке? Йолки-палки. Ну, дивіться, ну блін. Ну, я думаю, що із-за світла, ні? О. Похоже на то. Вибачайте. Ну, щось сьогодні. Так. Задній міст. Задній міст. Задній міст. Що можу сказати? МТ-9, К-750 і МТ-10, зовнішній вигляд відрізняється тільки оцими шпильками. Шпильки в К-750 і К-650 тонші, а в МТ вже грубшечки. І дирки в маятнику теж так само. Тобто, якщо взяти на К-750, ви хочете всадити з МТ-10 моста, то вам прийдеться тут розсверлювати в подвісці дзюри. То така чепуха, вроде би, дурничка. А ранні К-750, міст подібний до Ураловського, трошки з такою ямою тут. Рідкісні, до речі, мости. Поїхали далі. Поїхали далі. Що вам ще розказати? Ну, реле зарядки 6-вольтове РРЗ-02. Воно стояло на МТ-9, на касіках. То нема нічого такого особливого. Баки МТ-9, К-650 і К-750 теж ідентичні. Рулі. Рулі К-750 і МТ-9 відрізняються. Вот. К-750 трошки рівніший, ну, простіший. А в МТ-9 вигнутий. А в МТ-10, 11 взагалі похожий на велосипедний. Ну, такий, як маю на увазі до якогось такого велосипеда, типа Україна. Вот. Вилки передні теж ідентичні. Єдина різниця, що в К-750 отут нема дирки. Коротше, я з тієї сторони покажу. То права сторона, тут не має бути дирки, бо тут коляска. А з лівої сторони в К-750 нема дирки для поворота. І тут її теж нема. Бо в ті роки, 60-ті роки, поворотів на мотоциклах взагалі не було. Ну, фонарів, указатель поворота. Так, значить, спідометр. Спідометр тут був, ну, бачите, що він вже не дожив нормально, нема скла, стрілок, циферблат вилиняв. Але це спідометр К-750. Білий фон, біла груба стрілка. І це К-750 спідометр. Він був і на К-650, і часом попадався на МТ-9. Тепер корпус фари. Корпус фари — це два варіанти. То тільки якщо розібрати, подивитися, тоді можна вияснити. Значить, якщо так, цей глазок явно саморобний, то 100%. В К-750 отих глазків взагалі не мало бути. Тільки оце глазок зарядки і оце запобіжник. І замок зажигання. Все. В МТ-9 додали ще два тих глазка. Значить, глазок нейтральної передачі і глазок давлення масла. Тиску масла, давайте по-українськи. Вот. Так що, але частенько дядьки в корпус К-750 фари досверлювали і вставляли глазки. Так що тут зараз вияснити можна тільки коли виняти ті глазки і подивитися, чи там шкарадно висверлено, чи заводська дирка. Вот. Так, демпфери всіх однакові, тільки в М72 така бабочка алюмінієва, а в МТ-9, К-750, МТшках звичайних, там десятках, 11, всіх такі текстолітові чорні. Ой, йо-моє, та що таке? Демпфера. Далі, далі, далі. Що вам далі розказати? Передні крила. В К-750, оце крило К-750. Бачите, воно таке гостре. Немає нічого. Гостре, і тут трошки має таку шлярочку. Таку трошки ззаді. І ще оцей кронштейн, бачите, оцей кронштейн кріплення, він складається з двох блях. Одна бляха йде сюди, бачите, подвійна, друга взад. Бачите, видно вам, о, то подвійна бляха виходить. Не знаю, чи ви мене зрозуміли. В МТ-11 йде тільки одна бляха, слабше. Раз, і тут йде ще такий пруг, пропресовка. МТ-11, МТ-10. А МТ-9, К-750, от таке крило, один в один воно.
Що вам ще розказати? Що вам ще розказати? Що вам ще розказати? Ну, рами. От я не знаю, яка то рама. Ні, то проста рама. Рами бувають в К-750 короткі, вони чуть-чуть коротші. Тоді в ту раму вструмити замість касовської коробки передач МТшовську з МТ-10 чи 11 з задньою передачею. Проблема, вона не влазить. Там буквально сантиметра відстані бракує, тут тре, хлопці щось там переточують, переварюють, якось там з треском впихають. Ну, але воно, як то кажеться, не то. Вот. Оцей приклад, це рама довга, сюди стає спокійно. Це рама або найновішого К-750, або К-650, або МТ-9. Вони ідентичні. Старіші випуски, короткі рами. Ця ножка трошки не така, тормозів. Раз. Та во хреновина, гулька та, щоб чіпляти коляску, обично сйомна, що її можна знімати з рами. Зазвичай, ну то не правило. <clears throat> Вот. Що вам ще розкажу? Можливо, я щось забувся, щось помилився. Ще я вам розкажу, ага, про тормозний опорний барабан. Бачите, от якщо тросик тормозів передніх йде прямо туди, ховається, і тут зверха нічого нема. Оце єдиний тільки такий чотиригранний, хреновина чотиригранна, щоб підводити тормозні колодки, регулювати тормоза. Це однозначно тормозний опорник К-750, К-650, МВ-750. От. Ще тут така масльоночка є, бачите, щоб шприцювати. От. МТ-10, МТ-11, на тормозному барабані тросик тормозів йде зверху, йдуть такі тяги тут, а зверху все, воно зверху їх видно. Далі я не хочу перевертати мотоцикла, щоб вам розказати ще одну відмінність по колесах. Я, напевне, темі коліс присвячу цілу тему, окреме відео. Вот. Але ще, ну, якось так не завершити не хочеться. Ну, я зараз, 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 зараз я якось попробую відтягнути його. Так, що тут у нас? О, а в нас тут касовські самі новіші колеса К-750. Бачите, з масльонкою. Масльонка з надвору. Якщо така масльонка є, це признак, що то є К700, К600, К750, К650, ну і могли бути на МТ-9, якби оригінальні колеса. От.
Ще, ну я вже так зайшов на ту тему, то зайшов. Ще є ще раніші різновид коліс, в яких тут масльонки нема. Але вони теж К-750 і тільки ранні, самі перші випуски, але вони візуально, от тут той уклон, значно плоскіші. От такі колеса стояли на таких мотоциклах, в яких передня вилка була короткоричажна. От. І якщо ви захочете поставити на короткоричажну вилку старовинну таке во колесо, як зараз тут стоїть, з МТ-11, МТ-10, МТ-9, К-750 новішого зразка, отакі, як зараз тут є, з масльонкою зверха, то воно туди не стане без переробки. Воно за грубе виходить. Треба таке оригінальне, воно плоскіше, там буквально, не знаю, пів сантиметра, сантиметр. Я вам такі колеса, у мене такі колеса є. Я вам їх ще покажу і розкажу. Якщо вам буде цікаво, пишіть, хоча б одна людина зацікавиться різницею. Ділюся такими секретами через те, що я ту справу закидаю. Оце в нас залишилося ще штук 6 мотоциклів, 5 чи 6 К-750 і один МВ-750 з ведучою коляскою, розібраний драбадан. Ми їх помаленьку складаємо, випродуємо і на тому ділу закидаємо. Тобто раніше б я такі секрети не розказував, бо то би я бив би по собі, бо любий глядач подивив бися, потім приїхав і казав: "Василь, ти казав оригінальний, а ти не з нього. А от крило з МТ-11, а от що там, а от ще". Ну, коротше, <laughs> я би, або вон там от глазків хтось натикав, от то вже не його глазки. До речі, навіть оптика, оця шкло, оце оптика К-750. І така оптика йшла на старих грузових, легкових машинах і тракторах. От така, бачите, дрібненька. Вот. А ранній К-750, МВ, не МВ, М7, М72, ранні Волги, ранні Москвичі мали оптику однаковісіньку з такою, отут, та бачите, в такому місці з лінзочкою такою. Ну, реально лінза. У нас теж є мотоцикл з такою оптикою, тільки що скло вже трісше, але воно є. І я вам колись, можливо, покажу, якщо комусь буде цікаво. А взагалі сюди стають, як колись казали, жигульовська оптика стає. І є ще така новіша, як на МТ-11, така трошки інший рефлектор. От. От така ситуація по мотоциклах. Можливо, щось когось цікавить. З радістю поділюся досвідом. Досвіду за 10 років займання чисто такими мотоциклами, набрався трошки. Не все я знаю, звичайна справа. От, але з задоволенням розкажу все, що знаю. Можливо, комусь то стане в пригоді, бо я вже бачу, що помаленьку вже і починаю забувати. Знаєте, як рідко з тим же, ну, чим менше маєш справу з тим залізяками, то вже помаленьку починаєш забувати щось там, якісь нюансики, знаєте. А можливо, комусь то треба, цікаво. Так що з радістю підкажу, розкажу. А я кажу, ми от помаленьку їх підготовлюємо, продаємо. Раніше, значить, ця справа була чисто настроєна на експорт. Так. Ви тако думаєте, такий дід Василь бідяга живе в такій страшній хатині, яка вже згоріла, по суті діла, а говорить такі грамотні слова на експорт. Так. Така справа, як такі мотоцикли на експорт, до речі, часто бачу в інтернеті, пишуть грамотєї, та кому воно нахер потрібне, той злом? Ну, чесно кажучи, я теж так думаю, що то не є щось таке суперове. Але оці мотоцикли важкі, вони популярні в всьому світі. Всьому світі, я не обговорився. Уявіть собі, що до нас по оголошенню в українському Оліксі саме далі, звідки до нас писали, то з В'єтнаму. Так, ви не услухали, я не обговорився. З В'єтнаму. Написав в'єтнамець, ну, чи, як сказати, ти що, в'єтнамську знаєш, чи яка там в них мова. Вот. Ні, не знаю я в'єтнамської. Через Google перекладач. Значить, написав, він хотів нас замовити, щоб ми йому вислали комплект на ведучу коляску. От. Проте я розкажу окремо, що воно як. Ну, по суті справи можна сказати, що будь-який важкий мотоцикл, тобто К-750, МТ-9, К-650, К-7, МТ-11, МТ-10 можна зробити з ведучими колясками. Ну, але то вже зовсім інша тема, я розкажу вам іншим разом. А про мотоцикли і про експорт. Я давно знав про ту справу, ще з 90-х ті мотоцикли везли в Європу, ну, в Польщу. Якби Польща саме ближче, везли в Польщу. Ну, в 90-х брали такі, знаєте, на МТ ніхто не дивився, К-750 хотіли тільки в рідній фарбі, в хорошому, в ідеальному стані, а ще й ранні. А вже з часом все стало менше, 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 зараз вже і МТшки йдуть в Європу. Але ж в ті часи я просто не мав можливості таким зайнятися. А зайнявся я тим приблизно десь в 2014-2015 році. Приблизно. 10 років назад. Вот. Ну і що? Попробував я спочатку Якби хотів, як, коротше, познайомився з поляком, він почув, що я з України. Вот, ой, то буде байка довга. Так, народ, бувайте здоровенькі. Якщо вас цікавить, я переконаний, що хто б не бував в Чехії, в Польщі, в Німеччині, десь в барі, десь до вас підходили, як би сказати, місні, <laughs> ну, скажімо, поляки, казали: "Пан, привези мені М-ку чи МТ. Вот, я тобі там сумасшедші гроші за нього дам, тільки привези". Так от, всі ті нюанси, то буде окрема тема. Якщо вам цікаво, напишіть, я вам розкажу, щоб ви не лоханулися, бо знаю, що багато народу на тому прогоріли, бо думали, що зароблять <coughs> сумасшедші гроші, а влетіли офігенно. Зараз я з задоволенням поділюся тими секретами. Вот, якщо вам то треба, а як не треба, то так і буде. Все, бувайте здоровенькі, пишіть, якщо зацікавить, я обов'язково вам розкажу ту історію.